Постійний та незмінний учасник районних, обласних конкурсів та фестивалів ансамбль районного будинку культури села Привільне, люди різних професій щотижня поспішають на репетиції, щоб популяризувати народну пісню. І ось їхні старання відзначають на всеукраїнському конкурсі.
Це досвід, дуже хороший досвід. Ми побачили людей, себе показали. Дуже приємно, що ми були не гіршими серед всіх учасників. Ми виступали там з композиції, які притаманні саме нашому регіону. Ми знайшли такі пісні, яких не знайти в інтернеті.
Позитивні емоції привезли учасники колективу на Дубенщину, адже глядачі конкурсу щиро підтримували ансамбль гучними оплесками під час виступу, що не могло не радувати наших землячок.
Там дуже великий обмін досвідом і дуже сподобалося те, яка там атмосфера. Організація там на найвищому рівні, атмосфера там просто незабутня.
Вторік було воно в музеї Лесі Українки, це відбувався цей фестиваль. Трошки було тіснувато, але в цьому році прислухались до наших таких, би казати, ну, побажань, і було в Палаці України.
На конкурсі жінки уже не вперше. У 2015 році вони себе зарекомендували у Новоград-Волинську як ансамбль, творчість якого зберігає традиції національної культури. Учасниці зізнаються, що великою приємністю цьогорічного свята стало особисте відзначення їхньої творчості українською естрадною співачкою Оксаною Пекун.
Голова журі була Оксана Пекун, яка нам поставила дев'ятку з 10. Це дуже, дуже приємно, бо, по-моєму, наскільки я чула, що там, ну, десь, мабуть, один чи два колективи, що десятки отримали.
З конкурсу ансамбль привіз не лише відзнаку, але і нові композиції, які незабаром пролунають на теренах Дубенщини.